Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненній.
Рака означає нікчема, блазень, ледащо. Геєна огнена – це долина Бен-Гінома, яка завдяки грекам стала називатися Геєна. Місце за мурами стародавнього Єрусалиму, де в давні часи невірні Богові ізраїльтяни приносили в жертву своїх дітей фальшивим богам, і яке за наказом вірного Богові царя Йосії занечистили спалюванням різних нечистот.
І він опоганив місце ставлення на огні, що в долині Гіномового сина, щоб ніхто не переводив через огонь сина свого та дочку свою для Молоха.
Вважається, що там спалювали й тіла страчених злочинців чи інших покидьків. Тобто ця долина практично весь час диміла через тривалі процеси горіння. Тож Ісус Христос використав образ цієї долини як місце для негідних людей. Отож, людина не здатна опанувати свій гнів, в запалі може тяжко згрішити і підпасти під важкий Божий осуд. Це співзвучно зі словами Соломона в Еклезіаста сьомому розділі.
Не спіши в своїм дусі, щоб гніватися, бо гнів спочиває у надрах глупців.
В гніві людина легка здобич для диявола, тому Христос радить панувати над своїм гнівом. Мало того, Він ще й заохочує першими миритися.
Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси ти й останнього шеляга.
Супротивником являється наш ближній, який, згідно контексту, став нашим супротивником по причині нашого гніву. Дорога, на якій ми знаходимося разом з нашим супротивником, це життєвий шлях, а суддя, про якого говорить Ісус Христос, це беззаперечно Всевишній Бог.
Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І нема створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт.
Втім, не варто виключати, що за кожним таким супротивником насправді стоїть диявол, на що звертає увагу апостол Павло.
Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте.
Тож виходить, що основним нашим супротивником є диявол. Це він винуватить нас перед суддею.
І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти».
Яскравим прикладом того, як диявол оскаржує вірних Богові людей, є праведний Йов, про що можна прочитати в першому та другому розділах книги Йова. Отож, якщо ми будемо миритися з нашим ближнім та будемо прощати його провини, то й нам Бог простить наші провини.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших.